Історія футболу не була легкою, як хотілося б. Футбол пройшов безліч перепон до того, як став улюбленцем мільйонів. В кожній країні, кожному місті футбол розвивався по-різному.
Привіт, я Артем.
Привіт, я Платон.
Привіт, я Максим.
Сьогодні ми поговоримо про історію криворізького футболу. Чи знаєш ти, коли почалася ця історія?
Велика історія криворізького футболу починається 12 квітня 59 року.
Вірно. А як називалася перша футбольна команда, створена в цей день?
Вона називалася «Команда місто Кривий Ріг».
Чудово! Протягом скількох років криворіжці виступали у дивізіоні Б?
Протягом 9 років.
А як часто міняли назву?
Міняли назву на «Авангард», «Гірник».
А в якому році команда отримала назву Кривбас?
У 66-му році.
Криворіжці виступали у дивізіоні Б та декілька разів міняли назву: «Авангард», «Гірник», і тільки у 1966 році змінив на знайоме всім ім'я «Кривбас».
За свою історію клуб чотири рази став чемпіоном України із сильніших команд.
Під керівництвом якого тренера Кривбас став бронзовим призером чемпіонату України в 1999 році?
Олега Талана.
Абсолютно правильно. А який міжнародний турнір команда дебютувала після цього успіху?
Такий успіх дозволяє Кривбасу дебютувати в Кубку УЄФА. Зустріч із італійською Пармою назавжди запам'яталася криворізьким уболівальникам. Кривбас повторює та примножує успіх. Крім бронзи та єврокубків, клуб стає фіналістом Кубка України.
20 серпня 2020 року почалась нова історія червоно-білих, нова історія криворізького футболу, нова історія клубу з великим ім'ям. За 2 роки після відродження клуб Кривбас досяг вже певних успіхів. У 2021 році клуб входить до першої ліги, а у 2022 році займає друге місце у першій лізі та виходить до еліти українського футболу.
Кривбас, твоя гордість і слава, навіки ми фани твої. Тріумфи старі пам'ятаєм і знаємо, будуть нові. Пов'язані міцно з тобою, ти в кожного в серці у нас. Кривбас, ми крові одної, навіки з тобою, Кривбас. Кривбас!